Були хлопці, і то було яких 50 хлопців, більше, дівчата, то були соколи, то таке, бо фестини ставили, вистави, ну, то воно було все. Ну, та що робили? Вони нічого там не робили, бо ввечері все сходилися, вистави вчили, то підготовляли на літо, на фестин, як має бути, співали.
Пам'ятаєте, співали?
Ей, на горі там жінці жнуть, або ще. Чекайте. Ей, на горі там жінці жнуть, ей, на горі там жінці. Або під горою, долом долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Ось співали такі пісні. Ну і ще, ще то. Ще би вам заспівав таку пісню. Як бережан до кадри, всі чоловіки банджали, там краяло серденько від горя і печа, а ті жінки серпами то все так жили, і так співали. Розумієте? Та не жили, а просто так ті вправи робили.
Танцювали.
Там краяло серденько хорунжого Осипа, як нам з очей зникала та золотая липа, як нам з очей зникала та золотая липа. Ну і ще є далі, а то не буду вам співати. <laughs>